Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні ми поговоримо про сочні корми. Бо вчора я зняла відео про годування кіз після окоту, але забула сказати про сочні корми. А чому забула? Тому що я їх зараз не даю насправді, бо в мене їх немає. Але коли є, звичайно, можна давати все в міру, все з розумом. Один раз в день, коли в мене були, то я давала. Ще залежно від сезону. Наприклад, літом є яблука, є кабачки, ріжу це все кусочками, пересипаю там висівка, такий в мене є комбікорм, мука така комбі. Я цим пересипаю, і вони таке їдять один раз в день. Зимою, наприклад, ми купляли моркву, купляли яблука і буряк, червоний столовий бурячок. Теж давали. Потім що ще можна давати? Ну, можна листочки з капусти, там є які кухонні такі очисточки. Яблучка очистки чистим дітям. Ну, от картофельні очистки, вони в мене не дуже люблять, я курям віддаю. Зимою буває, що й варю курям кашу на тих очистках. Ну, кози їх не дуже їдять. Так що, ну, в кого є кормовий буряк і цукровий буряк, теж можна давати. В кого є кабаки, ну, тиква, гарбуз, хто як знає, теж це все можна давати. Все потрошки, в міру, як то кажуть, з розумом. <clears throat> Пересипати чимось смачненьким, щоб їм було смачно. І вони таке їдять. Просто в мене зараз вже нічого не залишилося з сочних кормів, тому я і не назвала вчора це у відео. Зараз уже травичка пішла, так що їм уже якби не особо треба ті сочні корми. Вони навіть в мене виноград їдять, коли він є, там в августі, в вересні, то вони люблять виноград. Теж даю.
Отак коротенько розказала про сочні корми. Наша красотка перебралася на жужене місце. Так їй сподобалось. Сама звідси перелізла на ту сторону, і я її перечепила на жужин цепок. Так що тепер у нас главна і старша красотка. Все, всім дякую, хто дивився, слухав. Всі бувайте здоровенькі, всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного. Ставте лайчики і пишіть коментарі. Всі бувайте здорові. Пока-пока.